Загадкові обставини смерті легенди СРСР. Чому довкола загибелі Віктора Цоя досі лишаються питання без відповіді? Свідчення очевидців шокують. Чи дійсно Цоя прибрали? Голос цілого покоління, легенда на зламі епох. Віктор Цой у свої 28 був символом для молоді 80-х років. Але 35 років тому, неочікувано для всіх, чоловік пішов з життя. Підлаштована аварія, невеликий досвід водіння чи самогубство. Що стало причиною смерті зірки СРСР? Невже артист просто заснув за кермом, а також шокуючі зізнання очевидців тієї страшної трагедії? Розкажу вам я, Олена Ковальова.
Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне.
Віктор Цой – феномен радянської рок-музики. Навколо його персону створили справжній культ. Навіть після смерті співака шанувальники продовжують повторювати гасло «Цой живий». Про смертельну ДТП, яка забрала життя кумира мільйонів, розкажемо за мить. Але спочатку згадаємо, як Віктор Цой став музичним символом протесту радянського суспільства. Він народився у 1962-му у Санкт-Петербурзі. Його мати – вчителька та росіянка за походженням, а тато – інженер та етнічний кореєць. І хоч батьки майбутньої зірки не були пов'язані з музикою, талант Цоя проявився ще в дитинстві. У 15 він взяв гітару до рук, а у 19 створив рок-гурт «Гарін та гіперболоїди», який пізніше перейменувався на Кіно. Колектив складався з трьох молодих виконавців, але саме життєві тексти Віктора Цоя зробили гурт популярним. У середині 1980-х їхні пісні звучали майже в кожному куточку СРСР. У 1988-му вони випустили пісню «Група крові», яка прославила тріо далеко за межами Радянського Союзу. Тоді Цоя та гурт «Кіно» з головою накрила хвилі популярності. У 1989 році «Кіно» випустив перший професійний альбом «Зірка на ім'я Сонце». Кожен трек Віктора Цоя та його команди ставав хітом, тож не дивно, що молодий музикант був кумиром не лише для молоді, але й для всіх своїх шанувальників. Члени гурту «Кіно» все частіше з'являлися на обкладинках рейтингових журналів, а самого Цоя запрошували на зйомки фільмів. До речі, перші знімання Віктора Цоя відбулися у столиці України у Києві. Тоді чоловік зіграв першу роль у музичному кіно «Кінець канікул». Опісля декілька головних та другорядних ролей у відомих кінострічках. Власна рок-група, численні ролі у кіно, визнання та слава. Віктор Цой був на шаленому піку своєї популярності.
Але недовго його життя неочікувано обірвалося. 15 серпня 1990 рік, 12 година дня. По трасі Слока-Талсі у Латвії неподалік міста Тукумс рухається автомобіль «Москвич-2141». За кермом молодий та відомий Віктор Цой. Швидкість на спідометрі 130 км на годину. Назустріч йому рухається автобус «Ікарус», за кермом якого Яніс Фібікс. Він переганяє порожній автобус з аеропорту на базу після того, як довіз туди туристів. Вони не здогадуються, як саме ця поїздка змінить їх життя. Для Цоя це будуть останні миті, а для Яніса – трагедія, яка накладе відбиток на усе життя. В секунду автівка музиканта втрачає керування та вилітає на зустрічну смугу і на повній швидкості зіштовхується з Ікарусом. Удар був настільки сильним, що мотор москвича вирвало і викинуло за кілька метрів від корпусу автівки. Згодом Яніс згадував страшні події того дня. Він розповів, що побачив москвич, який летів йому назустріч. Яніс намагався швидко відреагувати, різко звернув кермо праворуч, аби уникнути зіткнення, але не встиг. Удар був настільки потужний, що мотор легковика відлетів на кілька метрів. Автобус впав у річку, автомобіль Цоя відкинувся назад на більше ніж 20 метрів.
Двері не відчинялися, я побачив, що лежить людина. Підійшов, бачу кров, голова розбита. Побіг дзвонити. Швидка приїхала швидко, за 5 хвилин. Вони констатували переломи ребер, голову було розбито.
Машину артиста буквально розтрощило. Шанси вижити були мінімальними. Віктор Цой загинув миттєво. Що стало справжньою причиною аварії того дня? Офіційну версію висунула слідча Еріка Ашмана, яка особисто займалася розслідуванням автокатастрофи. За її словами, Віктор Цой заснув за кермом свого москвича, адже був у стані втоми. На це вказували усі докази. Цю ж версію підтвердили і друзі музиканта. Вони заявили, що Цой мав інтенсивний графік роботи над новим альбомом, а також постійні недосипання після концертів. У той день співак повертався з риболовлі. У його машині слідчі знайшли три вудки і свіжу рибу, які лежали в багажнику машини. Також, за даними слідства, на місці подій не виявили слідів гальмування авто, що лише підтвердило думку про втрату свідомості артиста. Це була єдина офіційна версія щодо смерті Віктора Цоя, але у 1991-му слідча Еріка Ашмане шокувала всіх своїм зізнанням. Припущення щодо сну Цоя за кермом були лише її особистою гіпотезою. Відтоді смерть легенди радянського року ще більше обросла чутками та питаннями без відповіді. Щороку з'являлися нові твердження та свідчення щодо смертельної автокатастрофи. 2020-й – 30 років з дня страшної трагедії. У світ з'явилися нові деталі аварії від очевидиці подій. Жінка на ім'я Парсла стверджувала, що бачила зіткнення машини Цоя та автобуса на власні очі. За її словами, Віктор Цой був у нетверезому стані. Жінка проживає в 100 метрах від місця, де розбився відомий музикант. Тож тієї страшної ночі вона одразу викликала соціальні служби, а також допомогла дістати тіло музиканта з машини.
Він влетів під автобус, мотор від удару відлетів до дерева. Зіткнення було жахливим, там вже нічим не можна було допомогти. А потім я дізналася, що у водія в крові був алкоголь. Це все з документів витерли, ніби він був кришталево тверезий.
Втім, жодних офіційних згадок про нетверезий стан Цоя не лишилося. Чи дійсно ця інформація загадково зникла з документів, достеменно невідомо. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Не лишився осторонь від свідчень колишній продюсер групи «Кіно» Андрій Тропіло. За словами екс-продюсера, напередодні трагедії група рок-музикантів разом з Цоєм святкувала чиєсь день народження за містом. Він стверджував, що зірка разом з іншими музикантами вживали алкогольні та наркотичні речовини.
Усі приїхали поїздом, а Цой своєю машиною. Святкували кілька днів і всі понапивалися. Абсолютно всі. Дехто, в тому числі і я, покинув дачу раніше. І ось коли ті, що вже залишилися, сідали на потяг назад до Ленінграда, Цой сказав, що поїде на своїй машині. Хоча його просили кинути її як є і поїхати поїздом за компанію. Він відмовився. Наприкінці вони вирішили покурити сигарети, просочені маком. Це було не вперше. Ну, власне, покурили, всі поїхали поїздом, а Цой своєю машиною. І під впливом макових цигарок не просто заснув за кермом, він був у наркотичному сп'янінні.
За його словами, родина співака відмовилася від розтину тіла, але ця версія також офіційно не підтверджена. Батьки музиканта відкидають подібні закиди у бік свого сина. Мати Валентина Цой вважає, що її сина відволікла музика, над якою він працював довгий час. За свідченням жінки, чоловік скаржився на поганий сон. У той день Віктор прокинувся досить рано, був напруженим і втомленим через важкий гастрольний графік. Щоправда, батько артиста Роберт Цой озвучив іншу причину смерті свого сина. В одному з інтерв'ю він розповів про недостатній досвід водіння співака.
Що гріха таїти, машину водив він погано. Але, захоплюючись музикою, треба було чимось їздити, бо на той час таксі зловити було неможливо, а їздити він не вмів.
Серед любителів теорії змови популярна інша версія: смерть кумира була чітко спланована радянськими спецслужбами. Адже Цой мав досить значний вплив на молодь та суспільство. З думкою деяких фанатів, влада хотіла усунути лідера популярного гурту «Кіно», тож навмисно підлаштувала аварію. Деякі стверджували, що у машині музиканта могли пошкодити гальма чи організувати зіткнення, зробивши його схожим на нещасний випадок. Зокрема, не раз згадували про причетність ще одного продюсера гурту Юрія Айзеншпіса. За свідченнями прихильників, саме він подарував Цою «Москвич», який міг бути несправним. Отже, підлаштував трагедію. Проте офіційні розслідування не знайшли жодних доказів втручання в автівку. Технічна експертиза не виявила несправностей, а свідки не повідомили про підозрілі машини на місці події. Серед фанатів також поширювалася версія, що Цой міг навмисно влаштувати автокатастрофу. Шанувальники припускають, чоловік був у депресії та хотів покінчити зі своїм життям. Тож навмисно виїхав на зустріч легковику. Але ці припущення розвінчав журналіст Артемій Троїцький. Чоловік був особисто знайомий з артистом, тож впевнений, що ані самогубство, ані політична змова не могли стати причиною смерті співака.
Ні в кого не було жодних мотивів для того, щоб Цоя якось усунути. У нього самого суїцидальні тенденції теж геть відсутні. А якщо взяти до уваги те, що їхав він, на жаль, на «Москвичі 2141», який, з погляду безпеки, просто труна на колесах, нічого дивного в цьому немає.
Смерть Віктора Цоя стала справжнім шоком для його шанувальників. 19 серпня 1990 року на похорон співака на Богословський цвинтар зібралися тисячі людей. Дехто так і не зміг пережити загибель кумира та наклав на себе руки. На могилу співака досі приносять свіжі квіти, свічки, касети, плакати, записки з текстами пісень та особисті листи. До того ж, у Києві на Березняках на березі озера Тельбін посадили вербу, яку назвали деревом Цоя. Саме на цьому місці Віктор Цой вперше грав у фільмі українського режисера Сергія Лисенка «Кінець канікул». Пісні Цоя стали гімном цілої епохи. Минуло 35 років з дня смерті артиста, а чутки щодо його загибелі не припиняються. У яку версію обставин ДТП вірите ви? Діліться думками у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!